Екопікнік в осінньому ботанічному саду, що об'єднав студентів, викладачів, учнів та вчителів міркуваннями про екологічний стан Ужгорода, розпочався ще влітку в Німеччині. Студентки біологічного факультету Ужгородського національного університету за сприяння громадської організації «Екосфера» долучалися до тамтешнього молодіжного табору за програмою «Еразмус+». А тепер виконали одне із завдань, яке отримали за кордоном, розповідає виконавчий директор громадської організації «Екосфера» Катерина Станкевич-Коваль.
Там в них були навчання стосовно того, як залучати громадськість до вирішення різних проблем, як привертати увагу громадськості до різних проблем. Коли вони приїхали вже додому, то вони вирішили організувати такий екопікнік якраз на тему управління з твердими побутовими відходами. Раз ми хочемо бути частиною Євросоюзу, в нас приймаються відповідні закони, значить, і наші звички поведінкові так само повинні змінюватися. Наша ментальність повинна змінюватися, і наша культура в плані поводження із твердими побутовими відходами теж повинна змінюватися. І все повинно починатися ще на етапі утворення відходів.
Марія Жупан досі згадує 2 тижні життя в німецькому екопоселенні, яке змотивувало дівчину до ще більшої екоактивності.
Ми були приємно вражені, що громадяни Німеччини, вони так із турботою ставляться до довкілля. В них реально чисто у містах. Є окремо папір, скло і пластик, і органічні відходи. Ми в таборі все сортували, і це нам дуже сподобалося, і це круто, і ми хотіли б запропонувати це в Україні. Нас це змотивувало більш активно розповсюджувати проблему екології в Україні. Тому ми вирішили зробити цей екопікнік, де більш детально ознайомимо людей із сортуванням сміття. І маємо надію, що таким чином ми змотивуємо людей до чистоти довкілля.
Ви знаєте, що в Ужгороді, наприклад, на нашому сміттєзвалищі, яке там в районі Золотої гори, воно практично вичерпало свій ресурс ще 2 роки тому. Тобто туди просто ще завозять, щось ущільнюють, утрамбовують, трошки консервують, але воно вже практично не може приймати.
Воркшоп під назвою «Екопікнік» студенткам допомогли організувати представники ГО «Екосфера» та біологічного факультету УжНУ.
Ми з екосферою працюємо вже впродовж кількох років. Ми проводимо різні круглі столи на екологічну тематику. Наші студенти мають можливість відвідувати країни ближнього і дальнього зарубіжжя в співпраці з ними, також вивчати цікаві досвіди такі реалізації екологічних проєктів. Ну а наслідком цих є от такі екологічні пікніки, де ми можемо обмінятися досвідом, проговорити про головні екологічні проблеми. А в нас насправді в зв'язку з війною їх є і буде багато, і відповідно будуть перед нами виклики, які ми змушені будемо вирішувати.
Про те, як можна залучити громадськість до вирішення проблеми засміченості міста та області, слухали й школярі. А ще ділилися власним досвідом щодо зменшення та повторного використання відходів.
Ми вдома сортуємо отдільно пластик, бумагу і, наприклад, їду. Я вважаю, що цей захід є дуже хорошим, тому що ти можеш почути щось нове і цікаве для себе.
Наскільки ми знаємо, на даний момент ми на такій стадії загрози, що може зникнути людство, якщо воно не почне допомагати природі, і сміття – це є одне із таких самих великих загроз. Щодо сортування сміття, я дуже хочу, щоб в нашій країні воно було більш розвинене, тому що немає, наприклад, машин, які б забирали саме сміття для сортування. Я в своїй сім'ї дуже сильно просила батьків, щоб ми почали сортувати. Ми почали сортувати, ми сортували, але, на жаль, все сміття, яке ми сортували, його скидували до звичайного сміття, і мені це дуже не до вподоби. Тобто я хочу, щоб тему і питання щодо сортування сміття підняли краще в нашій країні.
Під час воркшопу в символічному для цього зеленому класі ботанічного саду чимало говорили про відповідальне споживання. Кожен із нас може стати відповідальним покупцем та максимально не формувати відходи ще на етапі покупок. Вчергове представники громадської організації «Екосфера» акцентували на зменшенні використання пластику. Натомість є природні пакувальні матеріали й тара, які можуть довго слугувати, а потім розкладатися. Від кожного з нас залежить, яким буде довкілля та наше місто, зокрема.